Скоріше! Кричи, стоп-кран, тутуру-ту-ту-ту, все! Риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, да? Ну а що? Ну все може бути. Ну це люди, люди проходять, на тебе дивляться, ну думають, що трошечки, трошечки притрушена чи що. А алло, дзвоніть скорую, знаєте, це буде. Ну зараз побачимо, що у нас там, да? Ха-ха-ха, зараз побачимо, що у нас. Всім привіт! І це я, імператор диких жриць, магічний ключик до вашого серця, астролог-таролог Діоніс. І сьогодні у нас розкладик для риб на грудень двадцять п'ятого року. Поїхали! Ну що, мої рибки, по-перше, хочу привітати вас, да, вже з наступаючим новим роком, да, рибочки мої, щоб все у вас було гарно, щоб все у вас було чотенько, щоб ви пливли туди, куди знаєте, да, щоб напрямок у вас завжди був такий вірний, правильний і без помилок. Так, ну що, рибочки, перейдемо одразу до розкладіку, да, щоб не гавити наш час, якого і так у нас дуже мало, да, і <laughs> ха-ха-ха, поїхали. Перша карта у нас, дядьки, потрусили, покрутили, повертіли і перша карта — помірність. Помірність, да? Бачите, бачите, фокус. Фокус піймався. Отак, помірність, слухайте. <laughs> Ха-ха-ха, ну це карта така дуже цікава. По-перше, це карта спокою, да? Такою спокою, помірності, всьому свій, свій час. Ось, треба знати у всьому міру, да? Тому якщо ти любиш поїсти, ну слухай, ну пора вже, да, настав вже час прикрити то свій хавальник. Ну скільки ж можна? Ну прикрити рота і трошечки збавити, да? Бо калорії вони набираються, набираються як сніжним комом, то воно йде, йде, йде. Ну на що воно тобі потрібно, да? Ну любиш ти поїсти. Ну трошечки, ну розподіли там собі ті Б Ж У чи У Ж Б, чи те калорії, глі, е, ці ті жири, вуглеводики. Ну, помірно, по-, потреба, помірно, щоб все було, да? Ну, або ти любиш трошечки, да, там прийнять на грудь, да, трошечки чогось такого, да, крепенького. Ну, любиш випити? Ну, пий помірно, да, ну так само, ну, ну не так, щоб тебе просто приносили додому, да? Ну навіщо? Ну кому це треба? Ну, ну навіщо? Ну рибочки, ну кому це треба, щоб вас хтось приносив додому, а ви тут, ну знаєте, а утром, зранку ти просинаєшся, голова от така, ну на що воно треба? Ну можна чуть-чуть, просешечки, чуть-чуть там, да, чуть-чуть вінішка, ну щось такого дорогого, багатого, да, чуть-чуть для настрою, і все, і все буде нормально. Навіщо то перепивати, переїдати, да? Ну слухай, ну кому це треба? Ну і, звісно, ця карта, да, помірність, це ще в мене так, воно, знаєте, про- програється як, ну, йога якась, медитація. Ну, ну це ж звісно, да, це коли ти вже там, ну, коли тебе пару раз додому принесли, да, от того, що у тебе, ну, не закривається, да, апарат, який приймає їжу та напої. Тебе пару раз додому принесли, да, ну і що? І звісно, вже ти просинаєшся зранку, думаєш, Фух, ну це треба вже йогою, мабуть, позайматися. Да? Йога, медитація, оці, йога, ну, да? Пілатіси оці, да? Тому, ну слухай, ну звісно, ну якщо вже настав час займатися йогою, ну піди і позаймайся, піди і позаймайся, ну на що тобі, на що тобі ото, що було, да? Піди позаймайся, може воно тебе, кумекалку твою і вправить туди, куди треба. Ось така карта, ось так вона у мене, да, проігрується. Нічого не вигадую, да, рибочки, нічого не вигадую. Що випало? То випало, да? То ми і розбираємо, то ми і кажемо. Це не я, я всього лише зв'язок між цим оракулом і нашим всесвітом, да? Тому, ну, слухайте, да? Ви бачите, я сьогодні на стільочці, да? У мене тут кофійочок, дуже вкус, дуже смачний кофійочок. Дуже смачний кофійочок. Я така сьогодні, у мене тут кофійочок, сирочок ще запакований. Я от сьогодні, знаєте, тих-тих-тих-тих. Я знаю, це оця естетка Валентина сьогодні, да? У мене кофе, сир, ну, такий з дирками, оце, знаєте, дирочки. А от бачите, так теж, рот не закривається. Як тільки щось попадає, ну, до рота, <laughs> як я маю на увазі їжу, да? Якщо в мене щось попадає, ну, мене дуже складно зупинитись, тому треба завжди пам'ятати про цю помірність, про те, що краще нехай буде воно потрошки, або, а, але якісніше. Розумієш, да? А не от це все в собі кілограм тих пельменей, да, кілограм хінкалів тих, вінігретом олів'є заїла, мартіні випила, сидиш колобочок, да, оцей, не можеш піднятися. До наступного дня їсти не хочеться. Ну навіщо це, да? Поїхали далі, наступна карта. Так, рибочки мої, крутимо, вертимо, да, що тут у нас випаде, не випаде. Так, і наступна карта, і наступна карта. Потрусили, потрусили, наступна карта. Король кубків, отак от. Оце несподіванка, да? Ха-ха-ха. Король кубків, фокус. Оп, взявся, не взявся, не бачу. Ну, бачите, карта, да? Вона морська, дівчатки. Ха-ха, це ваша карта, рибки. Це ваш король, це ваша карта. І бачите, морські коники тут. Ну, <laughs> ха-ха, що хочу сказати. Ну, по-перше, це дуже така яскрава енергія, да? Яскрава енергія. І хочу ще вам ще сказати. Це така карта, що треба слухати свою інтуїцію, да? Ну це по-перше, да? Бо оракул крижаного яєчка мені підказує, що треба слухати, якщо ти пішла на роботу. І така їдеш у трамваї, да, собі їдеш, і ти тримайся, стоя, бо ніхто ж місця, ну, звісно, не уступе. Бо, да, ну, якщо ти дівчинка, наприклад, да, якщо дівчинка, то ніхто місце не уступить. Ну, не суть. Їдете такі у трамвай, да, на роботу зранку, і думаєте, так, я оце попив каву, да, оце щось каву я попив, а чи виключив я плиту, да? Опа. І, і якщо в цей момент, якщо в цей самий момент тобі щось ну, таке окає, окає в цей момент, Скоріше! Кричи, стоп-кран, тутуру-ту-ту-ту, все, додому, трамвай стоять, додому біжиш, скоріше, робота, да, ну ми не коні, робота, да, ми не поні, ми не коні, робота почекає. Біжиш скоріше додому, приходиш, і все гаразд. Ну нічого, ну зато ти перевірила, зато інтуїція, ну підвела трошечки, ну нічого страшного, да? Але на душі спокійно, можете переїхати на роботу. Ну не страшно, що там тебе штрафують, виговор зроблять, не страшно. Головне, що всі цілі, що хата не згоріла, що, ну, все хорошо, да? Ну і ще це бачимо, да? Це король, це він тут не просто так намальований, да? Король море, морські коники. Ну, можливо, можливо, мені щось підказує, що може це чоловік рибка буде біля тебе. Може буде чоловік такий, може скорпіончик, може рак. Ну а що? Риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, да? Ну а що? Ну все може бути, ну це дядьки, ну мальчики, ну не я це кажу, ну не я це вигадую, да? Ну це, ну карта, бачите? Ну можливо, якщо ти дівчинка, да, жіночка, ну можливо ти знайдеш свого кита. І нарешті, можливо, у вас вже появляться маленькі рибки. А що? Ну а що? Ну а вже вже пора, може бути, да? Ну і рибки там, або там скорпіончики, або там терези. Ну це вже ви там самі, самі вже вигадаєте, коли під, підгадаєте час, день, оце сузір'я, там коли що, щоб дев'ять місяців да, пройшло і щось у вас там появилось. Ось, тому, ну, да? Ну і тут, ви знаєте, такий, ну, острів може бути. Острів, ну вода, навколо вода. Може це і ваш, ваша друга половинка, яка буде по знаку зодіака, або рибка, або скорпіончик, або рак, да, рачочок. То може він відвезе вас у ретрит, да, може острів, да? І ви там будете, як у ті чунга-чанга, з коп'ями, ну, добивати їду, ну, їжу, ну все може бути, ну все може бути, слухайте. Ну непогана, непогана карта, непогана, і вона, до речі, ваша, це карта риб, да, бачите, море, сонце, відпустка і морські коники, і король. Ха, отак от. Ну і ще це може бути натхнення. Це може та карта проігруватись, що це якесь натхнення, якась творчість. Можливо, ви зустрінете партнера творчого, свого партнера. Ну а що? А що ви в соло, то там, да, якщо ви музикант, наприклад, якщо ви танцівник, що то соло. А тут бац, і вам зустрічається, да, музикант якийсь, да, якийсь хореограф-балетмейстер, якийсь вокаліст, да? Ну і ви вже робите якийсь такий проект, проєкт. Проєкт робите якийсь, да, суспільний, спільний, суспільний, ну не знаю. І що? І у вас це дуже гарно виходить, і цей проєкт виходить на міжнародний рівень, да? Ну тобто, це ж так може програтися, я не знаю. Я просто вам передаю інформацію, яка мене приходить. Ну, це я нічого не вигадую. Поїхали далі. Так, поїхали, ну що, третя карта, третя карта нашого розкладіка. Рибочки мої, слухайте, ну взагалі дуже непогані карти, я вам хочу сказати, вони дуже схожі, да? Але, ну зараз побачимо, що у нас там, да? Ха-ха-ха, зараз побачимо, що у нас там. Потрясли, потрясли, витягнули.
Повішений. Фокус взяли, фокус взяли, бачимо. Повішений, да? Слухайте, ну це, рибки, також ваша карта, я вам хочу сказати. Це також ваша карта. І хочу сказати, що взагалі, слухайте, ну це дуже цікава ситуація, да, виходить, що дуже карт, карточки, вони такі дуже, дуже схожі. Дуже схожі одна на одну, да? Все це про емоційний ваш стан, про ваше те, що, все те, все те, що, все те, що стосується в наш, вашого внутрішнього стану, да? Тобто, ну, це не тоді, не, це не тоді, коли ти роз, ну, на весь світ, вся твоя енергетика вилазить на весь світ. Ні, це про те, що, ну, ти дивишся внутрь себе, да? Ну, ти дивишся, що там, як там, щось трошечки підкапнув, там, щось трошечки підгадала, да? Ну, там щось в собі така поковирялась чуть-чуть. Такі, мале, такі карти маленьких внутрішніх тарганчиків, да? Тобто, ну, треба позайматися собою, ретритики, да? Ну і що ми маємо? Повішений, ще раз, да? Ну це така карта, що, знаєте, ви будете у грудні щось десь зависати, мені здається. Або це буде зависання на роботі, або, знаєте, ну, мало ли, ну, не, я не знаю, що у вас там в голові, да, я просто передаю інфу. Може, ви просто по, по вулиці будете йти, йти, ти йдеш така собі, бац, і... І стала. Люди, люди проходять, на тебе дивляться, ну, думають, що трошечки, трошечки притрушена чи що, а ти просто стала і стоїш. Ну, підвисла. Ну, в прямому сенсі я кажу, що може так бути. Тож ти можеш підвиснути і все. І, ну, алло, дзвоніть скорую, знаєте, це буде. Ну, от дівчинка стоїть, не може з місця, вона зависла. Розумієте? Ну, таке може бути. Або це ще може бути, ну, на роботі, проєкт якийсь, да, у тебе ти сидиш у цьому, ти сидиш в цьому офісі, оце на клавіатуру дзюньдзюрюль, сидиш і в тебе п'ятсот тих правок, ти сидиш, не знаєш, та коли ж це, це закінчить цей проєкт, розумієш? Ну це може бути тако. І слухай, ну розраховано на те, що грудень, якщо це сам щось таке по праці, ну не закінчиш. Краще скажи так, скажи, слухай, начальнику, да, своєму, скажи, слухай, давай так, давай ми відпразднуємо, відсвяткуємо це новий рік спокійно, то зі спокійною душою, я зроблю все в наступному місяці через новий рік, да, у січні. І все, і всім гарно, всім хорошо, і ти не паяєшся, не, не, от это, не висиш, да? І, ну, і все добре в тебе. Може ще так програтися, да? Але, <laughs> ха-ха, дивись, головне, рибочки мої, щоб вас в прямому сенсі не підви, під, підви, підвисили, підвісили, підвісили, підвисили, підвисили. Повішені, повісили, підвісили. Підвісили, За якесь неприємне місце. Дивіться, дуже будьте обережні. Ну да, хочу сказати, що це така, знаєте, карта ждуна. Оце, якщо ви щось розпочали, і воно у вас щось довго тягнеться, знаєте, то воно і не витягнеться, я вам так скажу. Тому чекати, чекати, ще раз чекати. Але, ну, взагалі непоганий розкладик. Я думаю, що у нас вийшов, дівчатки, мальчики, да, рибочки мої на грудень у вас. Тому дивіться, е- гарних вам свят, да? Е- загадуйте бажання, бо у нас таке, ну це Новий рік, це час, коли треба загадувати бажання. Пишіть коментарі, ставте палці, пальці вверх, да? Підписуйтесь на канал, не плюйся. І, і до нових зустрічей, до нових зустрічей, рибочки мої, я вас трал.